Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а результат нашої перемоги. І ось Джоан Віль, який написав чудові мемуари, він супроводжував Людовіка дев'ятого Святого в Хрестовому поході, і пише, як він разом зі своїм сюзереном, добрим графом Суассонським, потрапив в Дамаск для переговорів про обмін полоненими. І в Дамаску вони зустрічають стару, яка йде з двома чашами, в одній розпечене вугілля, а в другій вода. І вони питають, а куди? Вона каже, я хочу вугіллям підпалити рай, а водою загасити пекло. Навіщо? А каже, для того, щоб ніхто ніколи не робив нічого доброго із бажання раю або не утримувався від зла із боязні пекла, а тільки із любові до Господа. І добрий граф Суассонський навіть не вбив її після цього. В нашому віросповіданні, браття і сестри, мотивація – це надзвичайно важливо. Власне кажучи, мотивацією все і визначається. Нема морального і аморального пістолета. Важливо, хто і куди стріляє, з яким наміром ви стріляєте. Сам по собі гоп-стоп не гріх. Гріх – це не вірити в чудодійну силу мощів святого Януарія. І е, ми не спасаємося справами, ми спасаємося виключно по благодаті, через силу своєї віри. А людина ніколи не може зробити настільки багато добрих справ, щоб заслуговувати на спасіння. Ми всі настільки грішні, ми носії первородного гріха. Ми всі настільки грішні, що наша доля пекло кожного. І тільки через Божу милість і благодать ми спасаємося, тільки через віру і щирість покаяння. І оця от щирість, в цьому все. От щирість покаяння. Свого часу у святого Августіна і Пелагія відбулася суперечка, яка війшла в історію теології, та й взагалі в історію людства, дуже цікаво. Вона була багатогранна, там було багато смислів, це середина п'ятого століття. І Августін Блаженний якраз от наполягав на цій концепції, що ми спасаємося виключно вірою через милість Господню, а Пелагій вважав, що ми можемо спастися справами. Хоча там було багато інших аспектів, вони стосувалися і первородного гріха, і свободи волі, і всього такого іншого, але от і цей момент теж був. І той, і той підкріплював свою думку певними місцями з послань апостолів, з Євангелії, зі Старого Заповіту. І певною мірою ця суперечка штучна, от що потрібно зрозуміти. Звісно, що ми спасаємося вірою, але де критерії? От як ми можемо сказати, так, справді, я вірю настільки сильно, що ця віра є істиною, адже людина – це досконале знаряддя самообману. В тисяча сто вісімдесят сьомому році відбулася битва при Рогах Хотина, так вона називається, ця місцевість називалася Роги Хотина, де хрестоносці програли. Це неподалік від Єрусалиму. Після цієї битви Єрусалим був втрачений, на жаль, назавжди. І хрестоносці програли, ця битва відбувалася в страшних умовах. Вони були голодні, вони не мали що пити, була страшенна спика, спека. Вони відбули цю от важку битву, значна частина їх потрапила в полон, цих хрестоносців, і Саладін і його бійці, мусульмани, казали їм, а ви прийміть іслам, скажіть шахаду, це дуже легко, ля іляху іллаллаху ва Мухаммадун расуллаху. І все. І ви будете жити. Якщо ні, ми вас стратимо. І пропонували їм в тому числі і ті люди, які раніше із хрестоносців, із аристократів прийняли іслам. Їм говорили, що от я, подивіться на мене, от що я мав там, коли я був серед хрестоносців? Та ніщо, я був бідний лицар, а зараз у мене є коні, у мене є статки, я добре себе почуваю в соціальній ієрархії, головне, що я живий. А ви зараз помрете. Скажіть шахаду, прийміть іслам. І, е, розумієте, коли е, людина, це просто є от страх смерті, це звичайна річ, страх смерті. Але цей страх смерті у них був посилений. Ці люди довго не пили, вони були тільки в бою. Коли організм відчуває спрагу, коли от тільки що пройшов бій, кожна клітина тіла волає «Я хочу жити». Бажання життя посилюється багатократно. «Я хочу жити», волає все тіло. І от в цей момент сказати «ні, я не буду жити, я буду зберігати вірність Христу».
Попри всі сумніви, адже сумніви завжди існують, попри все, зберігати вірність Христу, от тут є вибір і тут є сила віри. двісті тридцять тамплієрів, бідних лицарів Христа і храма Соломона, як це називається повною назвою, цих от двісті тридцять бідних лицарів Христа і храму Соломона, які потрапили в полон, жоден з них не зрікся Христа, і всі вони були страчені в звірячий спосіб. Це віра. З одного боку, це вчинок, само собою. Але ми можемо з'ясувати сили своєї віри тільки під час здійснення вчинку, тільки під час здійснення справи, тільки в момент найстрашнішого випробовування. Бо до цього ні. Бажання взагалі у людини, от справді, інтенція душевна формується тільки в момент здійснення. До моменту здійснення вона ще не доформована. Отже, оця от найбільша наша інтенція, скажімо, віра, вона тільки в момент вчинку і стає собою, і стає вірою. Це важливий момент, браття і сестри. Але віра проявляється не лише в момент найстрашнішого зусилля. Вона проявляється і в регулярному зусиллі. Для людини дуже важко е, здійснювати весь час регулярне зусилля, наприклад, перебувати в служінні. От, ну, там прислужитися там один раз, кожна людина здатна на подвиг один раз. От майже кожного можна розкрутити на що-небудь героїчне. Але от так от, щоби кожен день, от так от, щоби весь час, це дуже важко, і саме це називається служіння, це багато кому не по силах. І згадаємо, як Христос мив, омивав ноги апостолам в чистий четверг, от перед тим, як його прийшли заарештовувати. Він сказав принести води і мив ноги апостолам. І для них він був Месія. І от Месія миє їм ноги і каже, як я служу вам, так і ви служіть один одному. І потім спогад про це в чистий четвер кожного року візантійський імператор наказував знайти дванадцять найбрудніших бомжів в Константинополі, привезти, і він мив їм ноги. Весь час до середини п'ятнадцятого століття, весь час існування е, імперії Ромеїв, це більше тисячі років. А потім це, е, і не потім, а так само це робив Вселенський патріарх.
І Папа Римський, я не знаю, чи зберігається цей звичай нині в Ватикані, але, ну, принаймні до Другого Ватиканського собору, до шістдесятих років ХХ століття зберігався цей звичай, можливо, і зараз, не буду стверджувати. Знаходили бомжів в Римі, найбрудніших жебраків. І Папа Римський мив ноги цим жебракам для того, щоб нагадати собі, для того, щоб нагадати християнському світу, що головна функція папи, імператора, головна функція того, хто представляє, головна функція служіння. І віра проявляється через служіння. Я нещодавно ще перед цим вторгненням зайшов в мечеть в Києві, на Дегтярівській вулиці є мечеть. У нас в Києві дві мечеті, одна, так би мовити, московського патріархату на Татарці, прокадирівська, а одна нормальна патріотична українська мечеть на Дегтярівській. Там дуже багато людей збирається, і от я сиджу з нашим братом Джебраїлом, ми п'ємо чай там, і я бачу, як там на вулиці, бо всі не вміщаються всередині, це п'ятниця, великий намаз, і якийсь такий дуже добре підкачаний негр в цій мечеті коврики для молитви от розстилає по двору. Там багато дуже ковриків, треба розстелити кілька тисяч. Я питаю, хто він такий? Я каже, це він був начальником охорони якогось там африканського диктатора. Потім, коли диктатора хлопнули, то він е, втік в Україну. Зараз у нього тут бізнес, в принципі, сім'я, він непогано себе почуває, не бідна людина. Я кажу, а чого ж він коврики розстилає, займається? Кажу, ну як? А це почесно, це для Аллаха. А потім іще людина е, миє е, туалет в мечеті. А він хто? А це посол Індонезії. Розумієте, посол – це людина, яка повинна зберігати понт. Він представляє державу. Він повинен бути дуже солідно, виконувати представницькі функції. Тобто понтів там має бути дуже багато, більше, ніж у звичайного чиновника там всередині держави. Він представляє. І от для цієї людини, головна робота якої – колотити понти заради своєї держави і своєї посади, для нього не западло мити підлогу в мечеті. Це його ініціатива, тому що він служить Аллаху. Послужити своїм братам Аллаху через своїх братів – це є найбільш почесно. Це є прояв щирості, це є прояв справжності.
І я би хотів би навести такі приклади із нашої християнської практики тут в Києві, але мені важче це зробити, ніж через оці от такі от зримі прояви у наших братів-мусульман. Ми маємо згадати, ким ми були. Ми маємо, християни, повинні знову стати собою. І найлегше це зробити, браття і сестри, через служіння. Можу навести один приклад і із християнського служіння в Києві. Я довгий час спостерігав роботу маленької групки волонтерів головної дитячої лікарні країни Охматдит. Це опікунська рада Охматдиту. І от зібралися люди, а була страшна ситуація. Більшість дітей заражалася, там онкохворих, наприклад, дитяча онкогематологія. Вони бачать, що більшість дітей заражаються донорською кров'ю на гепатит, СПІД і так далі. Онкохвора дитина, а ще заразитися через донорську кров, наприклад, гепатитом чи СПІДом – це смерть. Що більшість дітей помирає, що от нема ні нормальної діагностики, ні нормальних ліків, ні можливості відправити когось за кордон для пересадки кісткового мозку від неродинних донорів і все таке інше. І от зібралося кілька людей, і вони сказали, що м- тепер жодна дитина не помре в цій головній дитячій лікарні країни, куди потрапляють діти вже з найважчими хворобами, які не можуть вилікуватися в інших місцях. Від того, що не вистачило грошей. Тепер грошей буде вистачати, що б там не було. І вони взяли собі такі принципи. Це віруючі люди. Вони сказали, що перше, ми будемо жертвувати самі, і це дасть нам моральне право просити у інших жертвувати на цих дітей. Далі вони сказали, що ми не будемо робити собі піару на цьому. Тобто ми не будемо похвалятися своєю цією діяльністю. Нас ніхто не буде знати. Ну, за межами тих людей, в чиї функціональні обов'язки це входить. Ми не будемо торкатися грошей. Тобто всі гроші, які будуть приходити, вони будуть приходити одразу на рахунки матерів оцих от онкохворих дітей. І вони сказали, що жодна дитина не помре від нестачі коштів. Щоб ви розуміли, що пересадка неродинного кісткового мозку від неродинного донора за кордоном – це десь двісті тисяч євро. А там іще і лікування, а потрапляють в Охматдит діти, батьки, яких уже давно все продали, грошей там немає. І потрібно налагодити діагностику, і донорську кров, і часто це лікування може коштувати там двадцять тисяч гривень в день в період реабілітації і все таке інше. От якщо там виживало тридцять відсотків дітей, то о, зараз виживає сімдесят відсотків дітей. Ну, наприклад, в цій онкогематології.
І це добро в чистому вигляді. І от коли добро в чистому вигляді працює от таким от чином, коли люди не хизуються своїм добром, коли до рук людей не прилипають гроші, то починають творитися дива. І я спостерігав, як творяться дива, як знаходяться неймовірні гроші, як жертвують люди, від яких ніколи не чекаєш, брудна потвора яка-небудь може бути, і вона жертвує гроші. Анонімно, і каже, не пишіть про мене, я просто хочу, щоб тут було. Дивився, як виліковуються діти, які приречені на смерть. Е, про це можна дуже довго розповідати, але це от я знаю ці випадки, я їх бачив, це недоповірення просто. Ви, якщо я буду розповідати, ви будете думати, що це просто релігійна пропаганда. Але дива є. І ці дива трапляються тоді, коли є щире служіння просто в ім'я добра, так, як воно є, в ім'я Бога, так, як воно є. Але взагалі вся соціалка трималася на плечах церкви, ну, до дев'ятнадцятого століття. Це точно і значною мірою тримається по сьогоднішній день в цивілізованих країнах, браття і сестри, в цивілізованих країнах. Я коли приїжджаю куди-небудь в європейське місто, і мені треба дуже швидко щось там подивитися, часу нема і нема часу з'ясовувати, я питаю, де тут стара лікарня для бідних? Як правило, стара лікарня для бідних – це один з найкращих будинків в місті. Це палац. Ну, там, в Толедо це палац, в Сієні це палац, ну, в дуже багатьох місцях це палаци з найкращими розписами доби готики чи Ренесансу, з найкращими стелями в стилі мудехар. Це неймовірні речі, тому що церква і оці от християнські громади середньовіччя, Ренесансу, барочної доби і навіть нового часу хотіли, щоб бідні цього міста не тільки нормально лікувалися, а щоб вони лікувалися в палаці, тому що бідняк не повинен відчувати себе приниженим допомогою, яку йому віддається. Він має лікуватися в палаці. І коли я хочу подивитися найкращі шедеври мистецтва, найлегше їх знайти в лікарнях для бідних. Тому що це будувалися палаци. Це лежало на плечах церкви, і церква до цього спонукала.
Коли церква вирішила, що сироти Флоренції мають, повинні мати свій особливий будинок, де їх будуть виховувати, давати спеціальність, годувати, давати освіту, то замовили вони це, церква замовила це не кому-небудь, а найкращому архітектору Ренесанса Брунеллескі, який найкращому, хто тільки був. Зараз це шедевр Ренесансу. По-моєму, досі це і використовується в тій самій функції, в якій, для якої це було побудовано, п'ятсот років пройшло. І так, служіння. Ми маємо служити один одному, і так це проявляється. Ми можемо послужити Богові тільки через служіння своїм братам. І е, дуже важливий момент, і це відмічено уже в Євангелії, що е, найперші з вас будуть ті, хто служать. Це загальнолюдський принцип. Е, в середньовічній Європі найвища аристократія мала титули, пов'язані не те, що зі служінням, навіть з прислуговуванням. Конюшей, наприклад. Той, хто водить коня для сюзерена. Підчаший, той, хто приносить чашу. Постільничий – це той, хто розстеляє постіль. Тобто ті люди, які нібито служать, ті люди і були найвищою аристократією і реальними володарями. Мажордоми у франків. Мажордом – це той, хто дбає за господарством короля. І саме мажордоми керували франками. Карл Великий, Карл Мартел, хто він був? Він спочатку був мажордом у останнього Міровінга. Потім вони стають найбільшими володарями, але вони стають цим, ну, скажімо, <clears throat> задовго до того, як були об'явлені королями. Генеральними секретарями називалися диктатори у комуністів. Що таке секретар взагалі? Це той, хто допомагає іншим, хто веде протокол за іншими. От він веде протокол, прислужує зібранню, так би мовити. Той, хто прислужує зібранню, і є диктатором. Якщо ми хочемо мати реальну владу, ми повинні служити. От ті, хто служать, ті і являються реальною владою в світі. Ну, ми бачимо сьогодні це світ корпорації. А що таке корпорація? Корпорація – це обслуговує потреби населення в тій чи іншій формі. Вони всі так створювалися і всі. Спочатку вони обслуговують потреби населення, потім виявляється, що вони керують світом. Браття, якщо ми хочемо, щоб церква керувала світом, давала головні смисли, ми повинні служити один одному. Ми повинні служити світові і робити це надзвичайно щиро. Ноги мити потрібно ближнім.
Бог Старого Заповіту вимагає жертв. Ідея жертви – це одна з таких перших ідей людства. Ми якось в одній з наступних передач про це поговоримо, що взагалі релігія починається не з ідеї Бога, вона починається з ідеї жертви. А з ідеї Бога починається філософія. Е, ось Бог вимагає жертв, але Бог нового заповіту приносить себе в жертву заради людей. Служити і приносити себе в жертву. Якщо ми хочемо бути подібними до Бога, якщо ми хочемо бути в своїй силі подібними до сили Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні принести себе в жертву і ми повинні служити. Амінь.